Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. Сьогодні ми завітали до травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Війна внесла свої корективи і в роботу травматологів. Кажуть, навантаження від початку бойових дій зросло практично втричі, адже тепер вони надають допомогу не лише мешканцям області, але й внутрішньо переміщеним особам, а також посилено оперують бійців. Більше про це говоримо із завідувачем Степаном Зеликом.
Під час військових дій у відділенні травматології значно зросла кількість високоенергетичних травм, які пов'язані із мінно-вибуховими травмами, багатоуламковими переломами, травмами м'яких тканин, які призводять до важких патологій, вимагають тривалого часу лікування та реабілітації пацієнтів. Це є видалення уламків, осколків із м'яких тканин, з кісткових тканин, тому що якщо вони не загрожують життя пацієнту, не спричинюють масивну кровотечу, то їх ну, видаляють вже на подальших етапах лікування. Відкориговуємо апарати зовнішньої фіксації, загоюємо інфіковані рани внаслідок мінно-вибухових травм. Крім того, що у пацієнтів з мінно-вибуховими травмами та вогнепально-осколковими пораненнями, крім перелому кісток, дуже сильно пошкоджуються м'які тканини, що вимагають тривалого лікування і тривалої реабілітації. Бо рана необхідна, ну, необхідно дуже багато часу, щоб рана очистилась і перев'язувати рани. Дуже часто приходиться робити некректомії м'яких тканин, висічення некротизованих ділянок рани. Також робимо пересадку шкірно-жирового клаптя на судинній ніжці, заміщаємо дефекти м'яких тканин, щоб рана загоїлася. От, так само проводимо операції на кістках і суглобах. Перший місяць війни нам привезли досить важкого пацієнта із мінно-вибуховою травмою. Молодий хлопець, тридцять років, військовослужбовець, він бувший учасник АТО, і в перші дні війни він поїхав на фронт.
І там отримав поранення. Ми йому робили дванадцять операцій під загальним знеболенням, і майже кожна перев'язка в нього також ну, проходила під, під знеболенням. От він нас лікувався два місяці, ми йому пересадили, ну, закривали дефекти м'яких тканин шкірними клаптями, загоїли переломи. Там все рівно він лишався досить складним пацієнтом, але ми йому врятували кінцівку, ну, пов-, ну, на, на всьому протязі. Потім його відправили на лікування за кордон, в Литву, і от він буквально до нас минулого тижня приїхав, задоволений, ходить. Його оперував один із кращих спеціалістів в цій галузі у Литві і сказав, що лікування на Україні було проведено на дуже високому рівні. Я думаю, так в перші місяці то втричі зросла кількість звернень. В перші місяці війни дуже багато у нас було пацієнтів із Східної України. Ми всім надавали медичну допомогу. Багато хто до нас звертався, просто люди приходили в лікарню. Це була і ургентна травма, звертались до травматологів. Була у нас пацієнтка із Маріуполя, яка отримала травму при захопленні Маріуполя. І вона отримала перелом ацетабулярної западини. З цим переломом ацетабулярної западини вона, ну, так як говорила, не виходила з підвалу понад три місяці. І коли вже Маріуполь звільнили, її дочка забрала, вона фактично не могла ходити. Ну, травма була надзвичайно складною, важкою, але ми її прооперували, вона задоволена. Дуже часто до нас звертаються люди із артрозами колінних і кульшових суглобів. Дуже багато таких є пацієнтів. Вони, якби, в основному це старші пацієнти, але ми так проаналізували, що артроз кульшових, особливо суглобів, значно помолодшав, і пацієнтів є багато і молодих. Артропластика – це є метод оперативного лікування патології суглобів, метою яких є відновлення функції і дозволяє хворому відновити рухи і уникати інвалідизуючої патології.
Основними показаннями для ендопротезування це є, коли, ну, по-перше, ми дивимося на наскільки є рентгенологічні зміни. Якщо пацієнту не допомагає консервативне лікування, не допомагає, не допомагають фізпроцедури, тоді ми пропонуємо оперативне лікування. Зразу після операції хворий відчуває полегшення в ділянці суглоба. Його перестає боліти. Багато пацієнтів, які, ну, якийсь час, може, морально були не готові до цієї операції, мали якийсь страх. І вони на другий день прокидалися, що їх наскільки післяопераційна рана менше боліла, вони говорили, що перший раз там за два роки виспався через те, що терпів ці болі, ну, тривалий час. В залежності від типу протезу проводиться реабілітація. Якщо безцементний тип фіксації ендопротеза, то реабілітація проводиться півтора-два місяці, тому що пацієнт повинен помірно навантажувати оперовану кінцівку через те, що різкі рухи можуть призвести до пошкоджених тканин в післяопераційному періоді, а не навантажувати взагалі, воно є теж недобре, тому що приводить до гіпотрофії м'язів і до остеопорозу. Так що помірне повинно бути навантаження. Протягом півтора місяця пацієнт ходить з милицями, ну, з дозованим навантаженням на оперовану кінцівку. Ми в післяопераційному періоді з другого-третього дня з пацієнтом займаються реабілітологи. Вибір методу залежить від віку пацієнта, від ступеню остеопорозу та деформації. Модель та метод фіксації, цементний чи безцементний, обирає тільки лікар. Пацієнтам до шістдесяти п'яти-сімдесяти років бажано встановити імплант безцементним типом фіксації. Після сімдесяти років, оскільки ступінь остеопорозу значно вища, тому можна ставити цементний тип фіксації. Людям старшого віку при переломах шийки стегна, тобто якщо їм за вісімдесят-вісімдесят п'ять років, можна ставити, якщо збережений хрящ, можна ставити однополюсний ендопротез, і це дозволяє пацієнту, ну, на наступний день ходити як до перелому.
Як правило, ендопротез безцементного типу, тобто той, що варто поставити молодим пацієнтам там, до, до шістдесяти п'яти років, як правило, ходить двадцять-двадцять п'ять років. Тому багатьом молодим пацієнтам треба розуміти, що в подальшому потрібно робити буде ревізійну операцію, замінювати ендопротез, але це не залежить від ну, самого імпланта, це залежить від кістки пацієнта, тому що з віком кістка стає більш остеопоротичною, і імплант, можливо, буде в подальшому нестабільний, тому і приходиться замінити в старшому віці пацієнтам, можливо, придеться робити ревізійну операцію по заміні з безцементного імпланта на цементний. Ну, це є е, така світова практика. У нас планове відділення, хоча до нас звертається багато пацієнтів, всі, які до нас звертаються, вони можуть бути і з травмами, ми абсолютно всім надаємо медичну, кваліфіковану медичну допомогу. Проводимо операції на кістках і суглобах, на м'яких тканинах. Ну, найчастіше до нас звертаються все-таки із артрозами кульшових та колінних суглобів. Ми пропонуємо операції з приводу ендопротезування кульшових і колінних суглобів. От, при переломах шийки стегна так само надаємо пацієнтам допомогу. Це також тут показане ендопротезування. <clears throat> До нас звертаються багато пацієнтів із наслідками переломів, тому що будь-яка травма, вона може навіть через деякий час дати, ну, якісь ускладнення хронічні. От, з неправильно зрослими переломами. В відділенні працюють лікарі, молоді, мотивовані, і також лікарі з великим досвідом. Так що разом, командно ми працюємо, надаємо повний спектр травматологічної і ортопедичної допомоги.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга на каналі чотириста два о двадцять першій нуль нуль. Також нагадую, що тепер ми будемо звучати і в радіоефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять, тож не пропустіть.